Доброго ранку, малі передплатники україномовного каналу. Дивіться, хтось брюки чи штани викинув. <laughs> Ну, мабуть, літні були джинси, тому що зараз попрохолоднішало. Зранку 8 було. Сьогодні в нас 21. Вікна ще не вставили. 21 вересня 2025 року. Неділя. Ми з Максиком на прогулянці. Не дуже жарко, спекотно, не дуже. Але для, ну, як день осіннього рівнодінства. Починається астрономічна осінь чи зима вже. Вже сьогодні неділя в нас. Тому ми можемо з Максиком зранку погуляти. І він сам виказав бажання таке своє, да? Як пройшла ніч у Харкові. Ну, тривог багато було. Дружина знов читала про шахеди чи квіти герані, чи як воно. Щось читала, що нові якісь <clears throat> безпілотники, що тихо літають і спати не заважають, ну якщо не вибухають. Таке щось. Щось мене <laughs> розказувала, розказувала. Не дуже зрозумів, чому воно тихо, не тихо. Ладно. Тривоги були неодноразові, багато. Ну а так, все начебто і непогано. Було б ще краще, якщо б скінчилося це все і було б гарно. Ладно, усім, бачите, вже дерева жовті. Все, усім гарної неділі, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Пока, мої люди.